Вчора в Бундестазі центристська партія Х Д С Х С С вперше проголосували разом із альтернативою для Німеччини, ультраправою партією, за резолюцію про відновлення паспортного контролю на кордонах Німеччини. А це, на хвилинку, прямий удар по шенгенській зоні та фундаментальних принципах Є С. Все, кордони закривають, паспортний контроль повертається. Саме так зараз кричать заголовки в соцмережах, а українські біженці масово панікують. Все, тепер через Польщу в Німеччину не заїдеш. Що робити тим, хто їздив додому? Тепер нас не пустять назад. Значить, депортації почнуть. Це взагалі кінець двадцять четвертого параграфу. А тепер глибокий вдих зробіть, будь ласка, і тримайте себе в руках. Насправді це поки що не закон, і далеко до закону йому ще, а лише резолюція. Але зараз відбулося дещо набагато важливіше, ніж просто рішення про кордон. Вперше з часів Другої світової в Німеччині центристи з Х Д С Х С С проголосували разом з ультраправими А Д Г. Політичне табу впало. Те, що вчора ще здавалося неможливим, сьогодні стало реальністю. Це означає тільки одне. Світ, у який ми з вами, українці, втекли, більше не такий, яким він був у дві тисячі двадцять другому. І тепер найголовніше питання: що це все означає для нас, для українців? Дивіться до кінця, розкладемо все по поличках. Я не хочу також наганяти зараз паніку, але світ, який будувався після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, більше не існує. Після Другої світової війни Захід вибудовував чітку політичну модель. Центристи керують країнами, ультраправі та ультраліві залишаються маргіналами. Європа відкрита для міграції та співпраці. Це була формула стабільності, яка працювала десятиліттями. Путін запустив процеси, які змінили Європу. Війна в Україні показала слабкість європейських лідерів, які довго тягнули з допомогою Києву. Енергетична криза після відмови від російського газу підірвала довіру виборців до своїх урядів. Міграційна криза. Мільйони біженців з України, перед нами сирійці також були, теж завдяки Путіну, підігріли ксенофобські настрої. І як наслідок виборці більше не довіряють старій системі та голосують за радикалів та популістів, які пропонують прості та швидкі рішення, але чи спрацюють вони? Цей прецедент у Німеччині – це точка неповернення. Уперше за післявоєнну історію центристи з Х Д С Х Д С С спрацювали з ультраправими, альтернативою для Німеччини. Це не просто скандал, це руйнування основи європейської політичної культури. Якщо це сталося в Німеччині, яка найбільше остерігалася повторення історії, то де гарантії, що у Франції чи Іспанії не відбудеться те ж саме? Німеччина одноосібно зачиняє кордони, тобто повністю руйнує принципи Шенгенської зони та Є С. Європа та США йдуть в ізоляцію. У Штатах Трамп пропонує Америка понад усе і хоче закрити кордони також.
У Франції Марі Ле Пен уже готова до перемоги на наступних виборах. У Європі починається епоха фортець. Кожна країна зачиняється всередині своїх кордонів, скорочує міграцію, закриває ринок для чужих. Це не просто політична криза, це глобальний розворот усього західного світу. Ми із вами звикли до світу, де правлять європейські цінності, відкритість, демократія та співпраця. Але погляньте, що відбувається зараз. США та Європа зачиняють кордони та скорочують міграцію. Національні економіки зміцнюються, а глобалізація сповільнюється. Світ більше не діє за принципом допомагати всім, а концентрується на собі. Це більше не той відкритий світ, яким він був у дев'яностих чи навіть у дві тисячі десятих. А тепер давайте подивимося на це з іншого боку. Що якщо це не просто кінець європейської доби, а перехід у стан мобілізації? Що якщо Європа зачиняє двері не тому, що боїться, а тому, що готується до жорсткого протистояння? Давайте з вами проаналізуємо, що робить країна перед війною. Закриває кордони, посилює внутрішню безпеку, будує сильну економіку, щоб витримати удари, готується до довгострокового протистояння. І що робить Захід зараз? Будує сильні військові блоки, НАТО розширюється, з'являються нові союзники – США, Японія, Південна Корея, Австралія. Є С посилює економічну самодостатність, зменшуючи залежність від Китаю та інших ризикованих ринків. Зміцнює внутрішню єдність, відкидаючи слабкі політичні моделі. Тобто ми не просто зараз з вами спостерігаємо за тим, як Європа закривається, ми бачимо, як вона готується до глобальної конфронтації. А що ж це означає для нас, для українців? Якщо світ справді переходить у фазу мобілізації, то це означає лише одне. Захід не кине Україну, тому що ця війна – це тільки початок великої боротьби. Так, буде менше допомоги біженцям. Так, буде більше вимог до України, реформ, армії та економіки. Але найголовніше, що це не зрада. Це означає, що нас готують до того, що ми із вами стали частиною нового світу, який не буде слабким, відкритим і наївним, як у дев'яностих. І якщо Путін думав, що він зламає Європу, то він тільки запустив її у стан бойової готовності. І хоч альтернатива для Німеччини і відверто виступає за налагодження відносин з Росією, а їхні депутати їздили в окупований Крим і визнавали його російським, у цьому випадку вони стали заручниками власної жорсткої міграційної риторики. Так, вони регулярно критикують санкції проти Р Ф і натякають, що Німеччина має шукати компроміси із Кремлем.
Але у своїй політиці щодо міграції вони настільки послідовні, що просто не могли не підтримати цю резолюцію. І от Х Д С Х С С це прекрасно розуміли і просто їх використали. Альтернатива для Німеччини думали, що створюють політичний прецедент, а їх просто загнали в пастку. Це не перемога Путіна і не прорив проросійських сил. Це класична політична маніпуляція, у якій ультраправі просто зіграли роль, яку їм відвели. Ми зараз із вами стаємо свідками не просто політичних змін у Європі. Ми бачимо, як завершується постсовєтська епоха, і не тільки для України, а у всіх країнах, які колись входили до складу С Р С Р. Путін хотів відновити Совєтський Союз, хотів повернути зони впливу, підкорити Україну, змусити Європу боятися Росії. А що сталося насправді? Він остаточно завершив совєтську епоху. Україна безповоротно виходить із цього кола. І що цікаво, рушійною силою цих змін є не тільки військові, не тільки дипломати, а ми із вами, українські біженці. Ми – це новий зв'язок між Україною та Європою. Ті, хто повернуться, привезуть в Україну європейські цінності, звички, нетерпимість до корупції. Ті, хто ж залишаться, отримають громадянство, стануть електорально значимою групою і невольно стануть лобістами українських інтересів у Є С. Це новий рівень інтеграції, який Путін хотів зупинити, але насправді тільки прискорив. І така безпрецедентна подія, як спільне голосування непримиренних ворогів у німецькому парламенті, демонструє спроможність і німецьких, і європейських політиків об'єднуватись заради спільної цілі. Подолання постсовєтської кегебійської номенклатури, яка захватила владу у Росії, ментально застрягла у післявоєнному совку і подумала, що вона здатна нав'язати свою волю сучасній європейській демократії. Минуле завжди уступає місце сучасному і майбутньому. Шкода, що цей привид комунізму уносить із собою так страшно багато життів. Ми не просто біженці. Ми частина історичного процесу, який закриває совєтську главу і відкриває нову європейську. А як ви вважаєте, чи справді ми зараз живемо в момент останнього прощання із совком? Напишіть у коментарях. Дякую.